Привіт. Я Вовчик, найкращий татусь. Тато завжди шукає, як налагодити комунікацію з дітьми. Одна із таких комунікацій — це їхнє улюблене діяння — комп'ютерні ігри. З допомогою сина підключився до гри в Roblox. Зараз нічний батл. Я, дочка і Лук'ян, але він не хоче зніматися, він збоку сидить.
Лук бамбук.
Ось наші машини. Моя скромна, тонечки, чуть-чуть потужніша. І ось там так само комп сина. Тому пробуємо грати і налагодити комунікацію з дітьми. Так, проводити <laughs> час разом з ними.
Ага. І ти тут, я не знаю.
Жесть, який я чайник.
Це означає, що ти занадто старий для ігор.
Так, тато, ти є за старий.
Чалька. Діти мене всувають в елементарних моментах.
Старий.
Це капець.
Не обіжай тата.
Я на воді ж їду. Тато не вийшло їхати на машині, тоді тато взяв і вибрав біг на узбережжі моря. Тато любить бігати по пісочку, тому так поки що в компі побігає. Машину поки йому не дозволяє Лук'ян. І поплавати, поплавати, давай, побігли, побігли по водиці, красавчик тато. Ксенія грає в волейбол.
Блін.
Тато ще бігає. Так що геймерський клуб працює.
Курче, курче! Я ненавиджу цю машину. Вона така швидка і одночасно така повільна.
Пік, пік.